Сидорчук. Олексію, ми вас вітаємо.
Добре.
І перше запитання, будемо говорити з вами про роботу парламенту. Вчора, схоже, можливо, відбулося останнє засідання парламенту цього скликання. І один із законопроектів, який був ухвалений, це стосувалося безпосередньо закон про соціальний захист учасників антитерористичної операції. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, от антитерористична операція триває з квітня, от офіційно цього року, а закон було ухвалено тільки зараз. Це такий от своєрідний заманушка для громадян, для того, щоб вони прийшли на вибори і проголосували?
Мені здається, у нас антитерористична операція, власне, дуже яскраво продемонструвала, що, ну, наскільки незлагодженими бувають дії, ну, взагалі всієї владної системи, особливо в таких екстремальних умовах. І те, що цей закон було прийнято лише зараз, ну, в цьому немає нічого дивного. У нас дуже багато законів, які мали прийматися ще давним-давно, рішення, які мали прийматися давним-давно, але те, що вони затягуються, це, власне,
Ну, можливо, дивуватися і не потрібно, але чи є це правильним?
що його ухвалили, чи що його ухвалили саме напередодні виборів?
Що його ухвалювали так довго?
Ні, ну, звісно, це неправильно, оскільки, я ж кажу, це не один приклад, коли закони, які необхідно було ухвалити ще там, за декілька місяців тому, що їх ухвалюють лише зараз.
Угу.
І
А чому, ну, так відбувається? Перемагає політична доцільність чи просто ніхто не подумав?
тут є,
Ну, а не підготували сам законопроект, наприклад, не знали, як прописати.
ну, з приводу, ну, це багато факторів, звісно. В кожному випадку потрібно розбиратися. З приводу цього конкретного законопроекту я не можу дати свої оцінки, що саме завадило. А от, наприклад, щодо законопроекту, який, ну, вже став законом, щодо який встановив статус внутрішньо переміщених осіб, тобто це, ну, закон про біженців всередині України. Його також приймали дуже-дуже довго і власне, мали прийняти ще досить давно, але першопочатковий варіант цього закону, він був, ну, власне, розроблений без участі експертів в цьому питанні з громадського сектору, з міжнародних організацій. І він був дуже недосконалий, його внаслідок цього ветували, і після того знов цей процес розробки закону, він почався з нуля, фактично. І крім того, ще є такий фактор, Ну, звісно, що це питання, воно не дуже от так от, ну, не стільки привабливо виглядало для того, щоб його розглядати напередодні виборів, як там питання люстрації чи питання антикорупційних.
А чому, до речі, не дуже привабливо виглядало? За словами Арсенія Яценюка, 420 тисяч людей будуть отримувати оцю фінансову допомогу, яка передбачена законом. Тобто держава визнає, що 420 тисяч є оцими внутрішньо переміщеними особами. Це величезний електоральний ресурс.
Так, але тут є, звісно, є певні нюанси, що от саме ставлення всередині суспільства до цих внутрішньопереміщених осіб є не досить однозначним. Знову ж таки, і ми це можемо бачити, я думаю, навіть на власному досвіді, можливо, спілкування з такими особами, що далеко не всі ставляться до них, ну, до біженців з цих регіонів достатньо позитивно. Тому,
Давайте так, Олексію, скажіть, будь ласка, от, власне, ухвалені вчора законопроекти, який відсоток і яку роль вони зіграють у процесі явки виборців і конкретно на їхній вибір? Ваша точка зору, як політолога?
ну, по-перше, закон, який вчора не був прийнятий, який не був включений до порядку денного, який би надав право воїнам-учасникам АТО голосувати в себе на місцях дислокації, звісно, він дещо зменшить явку, але, ну, не настільки суттєво. А всі інші закони, вони, ну, такого прямого відношення до явки не мають, оскільки ті самі переселенці, їхнє право голосу, ну, вже було врегульовано, і завдяки рішенню ЦВК, яким дозволяли змінити місце голосування, це вже було прийнято до того. Цей закон, який був прийнятий щодо статусу переселенців, він не стосується дещо іншого, він, ну, все-таки надає оцей, ну, він дозволяє їм отримати, ну, так звану картку переселенця, і це є суттєве спрощення їм для того, щоб, ну, банально кажучи, виживати в цих умовах ну, без власної домівки, без можливості отримати соціальну допомогу, яка прив'язана була до місця прописки їхньої.
У нас зараз ми продовжимо, у нас є одне включення, Олексій, ми продовжимо, власне, якщо це не вплине на явку виборців, можливо, це все-таки вплине на вибір, якщо вплине, то яким чином. А поки що міліція отримала правові підстави прослуховувати телефони та стежити за кандидатами у народні депутати, підозрюваними у підкупі виборців. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Сьогодні має бути опублікований закон, який посилює відповідальність за порушення на виборах. Тепер членам виборчих комісій за фальсифікацію документів загрожує до 10 років позбавлення волі. А в підкупі виборця буде винен не лише кандидат, але і той, хто погодиться продати свій голос.
За.